Ну що, скучили? Не вспіли, да? Відео недавно було і знову відео. Всім привіт з Верхівцева. Тільки ми знаходимося на виїзді з Чернівців. Непоганий би був бізнес, якби отак от комплектом. Да? Цим привіз бите, на цьому відрихтував, виставив продавати. Кажеш, дедушка їздив тільки в церкву, не бите, не фарбовано. Ото було б супер. Но чому знімаю це відео? Хочу показати те, що чоловік замовив стапель. Їде він, він лишиться в цій області. Трошки далі там. Хочу що сказати, що можливо хтось хоче, но пережива, мінжується купити евакуатор, то дарма. Евакуатор у нас що? Hyundai H D шістдесят п'ять, три і три турбодизель. чотири грузоподйомність по техпаспорту. І, і що? І чоловік зателефонував, завантажили, сіли і поїхали. І ніхто особо не переживає, що там щось трапиться, не трапиться. Тьфу-тьфу-тьфу, бо ще додому їхати, звісно. Так що, якщо у когось були сумніви, то, будь ласка, можна не сумніватись. Якщо хочеться, смі-, сміло можна брати евакуатор і заробляти гроші. Чим цікавий цей варіант, по розходу не особо багато бере, а по вантажопідйомності трактор, газон все везе. Газон навіть влазить сюди, недавно сам перевозив. Газон п'ятдесят третій самосвал. Ну, вроді б то як і все. Да, стапель з усім повністю обладнанням уїхав. Так що лишаються у нас лише автомобілі. По автомобілям поки місць все на місці. Четверка під питанням. А нуль восьма, нуль шість, Жигулі і Славута поки у продажі. Ну і само собою ось цей агрегат. Дивіться, був він вісім п'ятсот, о, вісім тисяч доларів. Нехай буде сім тисяч п'ятсот він у мене висить на досках оголошень. Тож, в принципі, кого цікавить, отут от номер телефону. Дзвоним. Краще дзвоним. Не треба там писати в коментарях, тим паче не треба мені писати нічого про евакуатор, про все. Нема коли його відповідати там толком. Тому просто пишемо, плюсик ставимо, коментарі пишемо для підтримки каналу. Ну і лайку ставте, не забувайте. Все, всім удачі, всім пока.